Доброго дня всім присутнім, учасникам громадських слухань. Дозвольте представитись: головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Оксана Карповець. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, я уповноважена головувати на громадських слуханнях планованої діяльності приватного сільськогосподарського підприємства «Україна». Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Попрошу представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Богдана Вознюк, виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Амаді Україна».
І інженер-проектувальник Олексійчук Олена Юріївна.
Дякую. Наразі представники громадськості на громадських слуханнях відсутні. Чекаємо на приєднання 15 хвилин, а далі продовжимо. Дякую.
10:15. Представники від громадськості не приєднались. Від суб'єкта господарювання на громадських слуханнях присутні розробники звіту з оцінки впливу на довкілля Вознюк Богдана, виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Амадій Україна», Олексійчук Олена, інженер-проектувальник товариства з обмеженою відповідальністю «Амадій Україна». Метою даного заходу є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності приватного сільськогосподарського підприємства «Україна» щодо будівництва паливозаправного пункту на території існуючого промислового комплексу за адресою Рівненська область, Рівненський район, село Урвенна, вулиця Замкова, 53. Приватне сільськогосподарське підприємство «Україна» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність 20 квітня 2023 року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано в друкованих медіа «Рівне ракурс», «Слово громади Рівненщини». З 19 серпня 2025 року в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «ЕкоСистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля опубліковано суб'єктом господарювання шляхом його розміщення в публічних місцях населених пунктів, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, селах Здовбиця, Урвенна, Єльча Друга Рівненського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи Рівненській районній державній адміністрації, Здовбицькій сільській громаді з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 23 вересня 2025 року. Сьогодні 9 вересня 2025 року у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. До побачення.
Побачення.